Як справи в школі? Все по-старому, оцінки ще хороші. Ну, скажеш таке, іще хороші. І не поставлять погані, бо я з директором сплю. Рая!
Так ти ж вдома спиш.
Та все, все, жартую, я не сплю я з директором, мені завуча хватає. Рая, вже не смішно. Згодна. Я ж не дурна, щоб спати за оцінки, я з чоловіками за гроші. О, боже мій! Бабуся не проклинай, я пожартувала.
А я не зрозуміла, у Раї що багато грошей є?
Їж давай. Мамо, уявляєш, моя шкільна робота зайняла перше місце. Угу. Круто. Вау. І мені тепер будуть хороші оцінки ставити. Круто, а салат взагалі смачний. А я думала, ти за мене рада. Ну, звісно, рада. А що ти говорила, нагадай?
Рая казала, що їй будуть хороші оцінки ставити.
Ха, прикольно. Мам, тут така справа. Яка? В мене затримка вже п'ятий день. Яка затримка? Який день? Вроді п'ятий. Єва, закрий вуха.
Добре.
Йоп твою мать! Мам, да я все розумію, а що робити? Так, ти біжиш швидко в аптеку за тестом, а я зателефоную нашому лікарю, щоб ми завтра до нього сходили. Або краще навіть сьогодні. А якщо ти вагітна, моя дорогенька доця, то будемо швидко робити весілля. Хоча б знаєш, хто батько. Та мам, ти що думаєш, що я взагалі дурна? За тестом іди, я сказала. Дізнаємося, чи ти вагітна чи не вагітна.
Вже можна вуха відкривати. Ма, ти чуєш мене?
Можеш відкривати. Мам, тут така справа. Яка? Та в мене чогось затримка вже п'ятий день. Яка затримка в розвитку? <laughs> Дуже смішно. Ну, взагалі дуже. Тест робила? І ще ні. Варіанти є? Які варіанти? Варіанти того, хто батько і що будеш робити, якщо вагітна. Ну, я не думала ще про це.
А що, Рая вагітна?
А що ти в мене питаєш? Сестри своєї питай.
Рая, а ти що, вагітна?
Не знаю я, робити мені що. Як що? Я ж сказала, тест роби. А потім? А потім буде видно. Так, Єва?
Так.
Вово, головою треба було думати, а не тим, що ти сказала.
А що це слово означає?
Це слово означає, що все дуже погано.
То що, в нас з грошима?
Так, все вірно, тільки біля мене це слово голосно не говори, а то тобі буде це ж слово.
Рая, Єва, ідіть їсти. Мам, я ще не голодна. Ну що значить я не хочу? А для кого я стою і готую?
Я теж їсти не хочу. У мене там космонавт у космос летить. Все, пока.
Ну, ми потім поїмо, га? Ну воно ж остине, несмачне буде. Ну добре. І Єву поклич. До речі, що то в неї за політ в космос? Сама не знаю.
Мам, а як пральну машину увімкнути?
Там кнопка велика така біла. Стоп, а де кіт? Рая, швидко біжи рятувати Барсіка.
Передавай марсіанам привіт, Барсік.